Чуть не забув вам сказати по таким плиточкам. Дивіться, такі плитки працюють тільки на балонах з високою юпочкою. Тобто ось тут, а бачите, воно яка висока. Тобто тут можна подивитися, скільки сантиметра два, наверно, висота від цього бортика до цього. А є балони, яка юпочка не коротша виходить. Тобто ось тут де мій палець, да, десь де вище ногтя, отак у вас вийде оцей бортик аж ось тут. І тоді оці балони, вони не підходять до таких газових плит. Тобто, да, якщо там щось десь подивитися, підігнуть, хто понімає в цьому, звісно, там можна зробити і воно буде працювати. Но якщо ви не понімаєте, якщо ви хочете взяти просто і ну, купити і зразу користуватися, щоб нічого там не мудрувати, да, бо може хтось боїться. Тоді беріть балони, особливо під такі плитки, тільки з високою юбкою. І тоді оцей рычажок, він у вас з легкістю ось тако опуститься, зафіксується. А коли оця юбка, виходить, вона низька, коротка, ти його тако нажимаєш, а воно, а воно назад от щелкує. Тобто, ну, я до кінця його нажму, воно прищелкнуло у мене і тримає. Тому, тому так, п'ятсот п'ятдесят гривень плитка, ось така, бачите, газова. Все, дивіться, як красиво запалюється. Е, така п'ятсот п'ятдесят, вона йде в такому ось чемодані кейсі. Це Сігма, у нас дуже відомий інструмент український. Е, дальше тисяча п'ятсот гривень це у нас сила. Теж працює, бачите, на балончику може працювати, або можна їх і цю, і цю підключити до великих балонів через шланг. Тут у нас інфрачервоне вже буде випромінювання, вона працює як плита і обігрівач. тисяча п'ятсот гривень. Відправка по всій Україні.